І так, всім привіт з гаража. Зараз підійшов сезон горіхів грецьких. Хочу зробити таку приспособу, щоб давити швидше їх, щоб бити горіхи швидше. От в мене є от таке от воно ручне. Я хотів спочатку з нього зробити, але тут воно от, там видно, насквозь просверлено. Якщо я його зроблю, воно має отак от крутитися і давити так. Тут з цієї сторони має бути ролик, подшипник. Там буде пластина така, воно в пластину впирається і давить. Ну, я не знаю, чи воно мені витримає. О, тому я буду щось друге глядіти і щось друге точити. Щось робити, щось придумувати. О, а от таке от в мене від стиральної машинки автомата ще осталося. Це от від барабана. Тут воно було все пластмасове, велике, я пластмасу обрізав. Це от проточу зверху цю пластмасу і зажму його в трубу, зажену, в желізну, щоб зажати його. Бо його, щоб потім можна було варити там або ще щось з ним робити, щоб якусь станіну придумати там і ще щось. А це от вал від нього. Що мене тут зацікавило, це те, що тут подшипники закриті. От, тут стоїть резиночка така, нічого не буде попадати, ніяка шелуха, ніяка скорлупа. О, ну і тут оце от сточим там от чуть-чуть видно от металу всередині. Зараз я це все прожену, попроточую. Спочатку хотів зробити от з цього ось таку от байдужку. Мені щось, я не знаю, може я з неї продовжу робити, не знаю ще. О. Це я знайшов на металоломі такий кусок желіза, обточив його. Може мені прийдеться з нього робити, але я ще не знаю. Ще не знаю, може щось знайду підходяще. Ну то таке. Добре, будемо зараз це от поки сточувати до того от металу, щоб було до чого щось приварити, щось причепити, щось закрутити.
Так, от підігнав я під 70-ту трубу, щоб оце от загнати всередину і зажати його, там зафіксувати в трубі, щоб потім до труби можна було щось зробити. Ну і вал поки обточив ось так от. Не став доставати тої железячки. Це воно не став сточувати, поки може воно мені ще пригодиться, може тут треба буде бурт якийсь оставити або ще щось. Ну от так от. І так ми продовжуємо роботу над нашою приспособою. От я взяв от такий от кусочок 50-ї железяки знайшов. Врізав її от по довжині от такого от, і буду я його робити, тому що воно оце от алюмінія, воно не витримає. Воно тут таке ширпотребовське. Ну і ламати його, хай там буде, може десь колись вручну пару цих. О. Тут я на станку от з тої сторони оцей от болт. І з цієї сторони теж не видно, оцей от болт відпустив, і тут у мене от спереді ще є. Три болти відпустив, повернув на 30 градусів. 30, десь 32 тако чуть-чуть. Чуть-чуть більше, ніж 30. І продольною подачею проточую. Пробував вручну, щоб не повертати, ну нічого не виходить. Там горбок, там ямка, воно не йде нерівно. А так то ніби нормально. Одною рукою невдобно, треба двома крутити, щоб подача була безперебійна. Ну і трохи пищить, бо метал якийсь інструментальний метал, трохи жорстковатий він. Він не такий, як то обикновений якийсь, що сталь 45, а такий він трохи, видно, якась інструментальна сталь. Але на металоломі маркування немає. Так що беремо те, що нам підходить, і точимо так, як нам виходить. Ну от, отак от. Отак от йдемо до самого кінця, зганяємо. Ну все, буду я продовжувати двома руками працювати, бо одною невдобно.
Так, ну от серединкою я вже розібрався. Там понарізав ось такі от буртики, щоб горіх не тікав. Воно буде зажимати і там цими буртиками буде, щоб горіх не вискакував. О. Ну а тепер ось так от. Може, так трошки лучше видно. А тепер по наружі. Зараз женемо під конус. І тоді будемо далі щось робити. Ну а тепер я зганяю конус по наружі. Зганяю. Тоже. Одною рукою трохи невдобно крутити. Помаленьку, потихеньку зганяємо конус по наружі. Зараз прожену трохи, а потім поставлю вже край в виточку і вже по виточці зроблю до кінця. Ось так от. Все, отакий от в мене получився конус. От. Всередині він от рапатий. І зверху от все. Все проточив, все зробив. Тепер буду знімати, розрізати його, наварювати ручки якісь там. Ну, будемо далі придумувати, покажу, що я там надумаю. От я взяв ці корпус цей від стиральної машинки автомат. Проточую зараз. Спочатку я думав його загнати в оцю трубу, але вона от її з станка вирвало, вона тут трохи тонковата, прогнулася, б'є дуже. Коротше, точити нема нічого. З чого. О, я знайшов таку железячку підходящу, от я її проточив, там в кінці бурт зробив, і зараз я оцей от пластмасовий цей корпус зажену туди. Думав, щоб щось тоньше, тут ніби тіла хватає, от алюмінія. Но воно тільки там під подшипниками, а де між подшипниками, то там буквально пару міліметрів. Щоб зняти цю пластмасу, а сам алюміній запресувати, там пару міліметрів воно не зайде. Ну таке от зараз буду проточувати, заганяти сюди це все діло, запресовувати.
І буде такий от в мене корпус. І до нього можна буде щось приварити, там якусь станіну якусь зробити, там ще щось, щоб закріпити, щоб можна було крутити. Ну, таке. Потім вже будемо займатися всім остальним. Да. І що я ще хотів? От з такої от я железяки виточив. От така от у мене железяка, я на металолом її теж знайшов. О, то я з неї зробив. А це от сам, це що я от точив цей конус під горіхи. Тут я взяв обикновений завіс, обикновений, його зрізав, оставив тільки такі ці чуть-чуть. І сваркою приварив і обточив. Потім вже привару сюди вал, який буде крутитися, а з цієї сторони другу ручку, і вже потім розріжу тут, з цієї сторони. От таке от. Будемо продовжувати працювати, обточувати і робити. Так, ну от я проточив оцю от цей корпус. О, він буде вставлятися, цей корпус сюди, в цю железяку, до цієї железяки буде варитися вже станіна. О, і тут буде два болти, щоб зажимати. Я його робив не дуже плотно, так, щоб воно нормально заходило легко, не дуже там тяжко, щоб не забивати, бо прийдеться його доставати, міряти, там, вибивати, потім знов забивати. Я його просто поб'ю, це все діло. Бо ж пластмаса там, ну, то я так зробив, щоб воно свободно, а потім просто на двох болтах зафіксував і на це буде все кіно. Ну, от воно. От воно. О, от так воно зайшло. І тепер тут оцей вал. Все, до цього вала ми будемо придумувати, як вчепити оцю от байду, щоб вона відкривалась і закривалась. Ну, отак от якось там. О. Тут трошки сточимо, чи будемо наверх сюди щось надівати і на болта якусь насадку до цього конуса кріпити, чи всередину засверлимося. І так, ну, швидше всього, що наверх. Бо тут тоненьке, там воно на 16, по-моєму. То трошки тонковато. Хочеться щось помощніше, покрепше. Ну і тут деяка шайба там, ну, будемо бачити, як ми його це все зробимо і сплануємо.
Так, знайшов я ось таку от заготовочку. Тут зараз я обріжу. І з неї буду точити соєдинення, щоб його буду насаджувати на вал сюди. Тут наріжу різьбу, не знаю, на 6, мабуть, що М6. Тут проточу теж. Тут розсверлю і щоб воно натягалося сюди. І потім привару ось цю от, цей конус до нього. От так от. Ось така от якийсь пальчик, не знаю. Попробуємо його, може він буде м'який, може буде точитися добре. От цей вал я вже виточив. Тут зробив на 14, трошки воно таке буде мощніше. О, тут просверлю, наріжу різьбу, поставлю вінтика. Ну, а це буду вже приварювати от сюди. О. А зараз будемо точити вал. Щоб ось це от находило туди на вал. О, ось так от воно буде. Ну і вперед.
Так, ну от я проточив цей вал. От воно буде ось ця от байдужка. Вона сюди заходить досить плотно, я одною рукою його отак. Одною рукою натягнув. Ну от, плотненько все, не вилітає, не падає. Все. Тепер не знаю, що там буду далі. Далі, може, буду другу точити з другої сторони з подшипником. О, це вже готове, його можна приварювати. От корпус, от вал. Цей вал. Ось так от. І ось це буде ось так от. Ну, ще не знаю, на якій довжині там. Все воно покаже. О. Хорошо. Йдемо далі робити другу ручку з подшипником.